Так, так зробимо. Видно? Привіт, друзі! Тема ліхтариків знову актуальна, тому що у нас що? Правильно, осінньо-зимній період. І ви, мабуть, помітили, що світловий день скукожився у нас до непристойних розмірів, приблизно як ось ці ліхтарики від компанії Olight, які я приніс сьогодні на наш огляд. Цей брелочно-кишеньково-наключний ліхтарик під назвою I X V або просто i п'ятнадцятої ювілейної генерації. Реально малюпусінький ліхтарик, але з достатньо великим внутрішнім потенціалом. Давайте конкретно розбиратися, в чому його фішки. Неймовірно малий ліхтар має габарити п'ятдесят на шістнадцять міліметрів. Це приблизно як дві фаланги безіменного пальця середньої чоловічої руки. При цьому важить він двадцять два грами, а це менше, ніж середній або, я не знаю, великий ключ, звичайний замочний дверний ключ. При цьому корпус у нас зроблений з алюмінієвого сплаву і складається з двох частин або двох модулів на різьбовому з'єднанні. Відкручуємо ліхтар, бачимо, що модулі між собою підпружинені. І що ми бачимо всередині? По-перше, це гумовий ущільнювач, і якщо вам видно, достатньо ретельно змащений силіконовою змазкою. Це зроблено для того, щоб забезпечити, ну, майже ідеальну герметичність цього малюка. При цьому ліхтарик у нас зроблений повністю з алюмінієвого сплаву. Як бачите, тут немає кнопки, це така м, солідна, цілком металева конструкція. І, як заявляє Olight, він гарантовано витримує падіння з висоти півтора метри на тверду поверхню і має захист від вологи ай пі ікс вісім. А це означає, що його можна занурити на глибину більше метра на термін як мінімум тридцять хвилин. Тобто він, ну, можна сказати, навіть підводний ліхтарик на незначний термін. Тут ми бачимо індикатор заряджання, який у нас горить червоним світлом, коли ліхтарик заряджається, і зеленим світлом, коли акумулятор повністю заряджений. І, власне, ю ес бі Type-C роз'єм, через який і відбувається заряджання акумулятора. Ємність акумулятора у нас складає сто тридцять міліампер годин і повністю він заряджається з нуля за сто хвилин через комплектний кабель, який йде в поставці. Особисто я є прихильником найпопулярніших елементів живлення, таких як три ей або три а і два а. Але останнім часом я все ж таки схиляюся до думки, що маленькі ліхтарики з вбудованим акумулятором – це все-таки кращий вибір, тому що навіть самі розповсюджені елементи живлення, такі як три а, треба десь знайти і купити якийсь магазин, якщо у вас розрядився ліхтарик. А коли у вас є вбудований акумулятор, ви будь-де, будь-коли можете його підзарядити від павербенка, чи від мережі, чи від якоїсь електроніки в будь-якому приміщенні, де вона є. Що стосується світла, ліхтарик у нас має високопродуктивний світлодіод з максимальною силою світла в п'ятсот дев'яносто кандел. Ліхтарик має тір-оптику і два режими свічення. Закручуємо наші модулі між собою до середнього положення, а потім, власне, до першого режиму. Є? Є. Перший режим на п'ять люменів, час роботи ліхтаря при такому свіченні дванадцять годин. Ось тут ви зараз бачите, як ці п'ять люменів функціонують. Їх, в принципі, достатньо для того, щоб підсвітити замкову щілину, якісь е, дрібні деталі зблизька та, в принципі, підсвітити собі під ноги на дистанції до двох метрів. І при цьому він буде працювати до дванадцяти годин. Далі, якщо ми докручуємо нашу різьбу до упора, вмикається другий режим на сто вісімдесят люменів. І в такому режимі ліхтарик буде працювати двадцять три хвилини. Olight заявляють, що ефективна дистанція освітлення складає сорок вісім метрів. Я от походив дві доби з цим малюком і скажу так, на цій дистанції, там в п'ятдесят метрів, мені важко щитувати всі ці люкси з поверхні. Але на дистанціях там двадцять-двадцять п'ять метрів ми маємо повноцінну дорослу яскраву пляму, якої цілком достатньо для освітлення чогось в межах населених пунктів. Для кого підійде цей малюк під назвою I X V? По-перше, для людей, які не перетравлюють налобні ліхтарі. Орієнтуючись, так скажемо, на мій досвід минулого блекауту, можу сказати, що з десяти людей, яких я зустрічав на вулиці з ліхтариком, лише, мабуть, один чи двоє були з налобниками. Чому люди їх не люблять, я досі не можу зрозуміти. Тим не менше, для цих панів I S V буде хорошим варіантом. Також для людей, які не хочуть або не можуть носити повноцінні ліхтарики через їх габарити та вагу. На цьому, власне, все. Для тих, кому не потрібен ліхтарик, але хочеться не спіткнутися в темному переході або в під'їзді, пропоную звернути увагу на I X V від компанії Olight. Не забудьте скористатися промокодом під цим відео зі знижкою на цей дрібненький, але функціональний ліхтарик. Па-па!